Чи дійсно такою важливою є національність церкви? Де ті слова Христа про те, що немає ні Елліна, ні Іудея в християнстві?
Бачите,
Коли ми шукаємо цієї національності в церкві?
треба бути обережним. І, так би сказати, не дивитись тільки з одної точки. Бачите, церква Христова. Церква, бо Ісус Христос тільки одну церкву установив, не багато. То, що ми називаємо церкви помісні, це є, так би сказати, місцеві. Треба зрозуміти, що церква має два види, два аспекти. З одної сторони, церква є дуже близька до свого народу. Вона говорить мовою свого народу, вона творить мистецтво питоме для даного народу, вона клопочеться за нарід той, за його освіту, за його, навіть за його фізичний, матеріальний добробут. Вона дуже близька, вона в хвилинах терпіння терпить разом з народом, вона радіє разом з народом, коли нарід радіє. Це є один аспект. І ми тут можемо говорити про справді, можна б сказати, ужити це слово національно. Близько до народу. Але не можна забувати, що церква, яку Ісус Христос установив, є церква вселенська. Це значить церква, в якій Господь Бог звертається до всіх людей однаково, де б вони не були, хто б вони не були, якого походження, якої національності, якої частини світу. Це є церква в тих аспектах, що відноситься до Бога. То значить, дарів Божих, Святе Письмо, Боже об'явлення, святі тайни, Божа наука, взагалі можна б сказати, устрій церкви як такий. Це те, що походить від Бога, це є однакове для всіх і всюди. А з другої сторони, так як Ісус Христос, Він же ж як людина народився в конкретній країні. Якби йому мали виставляти паспорт, йому би дали, тим більше <laughs> можу сказати навіть, що в його житті це сталося, що його взяли до Вифлеєму, бо він туди належав, бо там було треба його приписати. Отже, як людина, він належав до дуже конкретного місця, народу, говорив даною мовою.
Але в той же сам час він є Божий син, він для всіх, і він говорить, звертається до всіх. Його наука не є тільки для його співвітчизників, його наука є для всіх. І це саме ми мусимо сьогодні сказати. Ми маємо сьогодні церкву, яка є наша, рідна, близька нам, яка з нами жила століттями, яка з нами переживала, яка нас вчила. Ну, мати, одним словом. А з другої сторони, якщо ми не відчуємо вселенськості тої церкви, не якогось вузького, але дуже широкого поняття, всесвітнього поняття, що церква є для всіх людей, що вона має один центр, один виразний, можна б сказати, символ тої єдності, тоді ми не зрозуміємо, що властиво є церква.